Вітаю всіх слухачів курсу «Історія стародавнього світу». Тема сьогоднішньої лекції – «Виникнення християнства». Це вже лекція номер 2. Якщо ви пропустили першу лекцію, будь ласка, подивіться на моєму каналі. Отож, починаємо. Згідно з Біблією, засновником нової релігії вважається Ісус Христос. Ісус Христос, Син Божий, засновник християнського вчення. З волі Бога Отця зійшов на землю, олюднився через народження Дівою Марією, дав людям заповіді Нового Завіту, прийняв страждальницьку смерть, воскрес і вознісся на небо. Згідно з Біблією, народився він у розташованому на південь від Єрусалиму іудейському містечку Віфлеємі. Це узгоджується з твердженням єврейського пророка Міхея про те, що у Віфлеємі народиться вождь, який врятує народ Ізраїлю, внаслідок непорочного зачаття від Святого Духа та Діви Марії, яка була дружиною тесляра Йосипа. З цього моменту християни ведуть своє літочислення. Народження немовляти відбулося у пастушій стайні, бо у Віфлеємі, куди Йосип і Марія прибули для перепису населення, не знайшлося їм іншого пристанища. Правителем Юдеї за народження Ісуса Христа був цар Ірод, який неодноразово згаданий у Біблії. Коли Ісус народився у Віфлеємі, до нього прийшли мудреці у Єрусалим зі сходу і спитали, де цар юдейський, що оце народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитися. Почувши це, Ірод стривожився. Зібрав він усіх первосвященників і запитав, де Христос має народитися. Вони йому сказали, що у Віфлеємі. Мудреці також розповіли Іроду, що Ісус буде царем, а лише Ірод хотів бути царем. Він наказав мудрецям дізнатися, де народився цей хлопчик, і повернутися до нього і все розповісти. Пішли мудреці за зіркою, і, прийшовши до хати, де було дитя і Марія, впали ниць, поклонилися йому, відкрили скарби – золото, ладан і миро. Далі мудреці пішли у свій край і не повернулися до злого царя Ірода. Ірод же був у розпачі, у гніві. Він наказав своїм воїнам повбивати всіх немовлят у Віфлеємі та навколишніх місцях. В ту ніч ангел, який прийшов у вісні до Йосипа, наказав врятувати Марію та Ісуса і втікати в Єгипет, країну, яка знаходилась далеко від Віфлеєма, аж допоки злий цар Ірод не помре.
Зараз на екрані ви бачите Віфлеємську зірку. Це зірка, яка згідно з Євангелієм від Матвія, саме вона привела мудреців до маленького Ісуса Христа. Вона вела їх зі сходу, а коли ті підійшли до Віфлеєма, зірка зупинилася. У християнській традиції на вершині різдвяної ялинки встановлюють ялинкову прикрасу у вигляді зірки, яка символізує Віфлеємську зірку. Отож Йосип і Марія тікають до Єгипту і змогли лише повернутися на батьківщину після смерті злого царя Ірода. Саме тут, у містечку Назареті, Ісус прожив до 30 років, а далі в його житті стануться дуже важливі події. Одна з найважливіших подій – це хрещення. Хрещення у водах річки Йордану проповідником Іоанном. Отож прийняв хрещення в річці Йордан, вийшов на берег, а з небес Ісус почув голос Бога Отця, який назвав Ісуса своїм сином. І на нього зійшов Святий Дух в образі голуба. Звідси ще одна назва – Богоявлення. Православні і греко-католики вважають, що саме це свято засвідчує таїнство Святої Трійці, адже в цей день з'явився Бог у трьох іпостасях: Бог Отець в голосі, Син Божий у плоті, Дух Святий у вигляді голуба. Наступні важливі події були наступні. Більше місяця, а саме 40 днів провів у пустелі, віддаючись молитві й посту, перемігши в духовному поєдинку спокусника диявола. Далі Ісус Христос починає свою трирічну проповідницьку діяльність у розташованих на узбережжі Галілейського моря містах Капернаум, Хоразин, Магдала. І саме в цей час відбуваються чудеса Христові. В Євангелії їх нараховують 37. Деякі з них, які ви можете бачити малюнки на екрані: утихомирення бурі, зцілення прокаженого, ходіння по воді, зцілення двох сліпих, множення хлібів для 5000 осіб. Проте перше чудо Христа іменується як весілля в Кані Галілейській. Під час шлюбного бенкету на прохання своєї матері Ісус перетворив воду на вино.
Далі важливою віхою в житті Ісуса Христа буде Нагірна проповідь. Це серія повчань Ісуса, основи християнського вчення з двома найважливішими заповідями – любові Бога і любові ближнього як самого себе. Ісус закликав до прощення і любові ворогів. Отож, підведемо підсумок другої лекції. Помазаником Божим, Месією християни вважають Ісуса Христа. Христос від грецької мови Месія, посланець Божий, Син Божий, який заради спокути людських гріхів прийняв смерть на хресті, потім воскрес і знісся на небеса. Ісус – давньоєврейське ім'я, яке в перекладі українською мовою означає «Бог спасає». Наступна тема відео буде присвячена смерті Ісуса Христа, розповіді про Його воскресіння, які поширювалися по всій території Римської імперії і сприяли збільшенню кількості віруючих.